Вітаю вас всіх, звичайно, не на пасіці в яру. Пасіка в яру відкриває другий точок. Ми перевезли сьогодні один пакет. Ми в сусідньому селі купили такий ось будиночок. Звичайно, він дуже... Тут довго люди не жили, повно роботи. Але місце, як я думаю, непогане. На мій підрахунок, десь 30-40 гектарів акації, можливо, навіть більше, все в акації. Дуже багато гектарів, зо 5-6, може більше, дикої лохини, чи як вона, маслини, верби, липи, ліс, річка і дуже багато, дуже, дуже багато дикоросів тут. Ось поклали ми наш перший пакет. Бджілки дуже якісь злі, хвилюються, лупасять нас трохи. Ми поклали перший пакетик. Місце наче непогане. Ми дослідили в радіусі 5 кілометрів. Ну, в ту сторону, як на північ. Там кілометрів 5, там в сусідньому селі є пасіка. А так сюди в радіусі 5 кілометрів, ну, може, вуликів з 30-40 назбирається. І ми поклали ранній ось пакет і просто зробимо аналіз, скільки ця місцевість зможе дати меду. Тут єдина біда, що тут ніколи не садять ріпака. Взагалі, скільки років я знаю це село і цю місцевість, тут ніколи не садять ріпака. Соняшник є, багато польових дикоросів є, балок багато, ліси, гайки. Ну, взагалі тут, мені кажеться, це суперове місце. Але постає питання, чи з такою ціною на мед, з таким відношенням держави до бджолярів, я думаю, що воно зміниться. Чи стоїть другий точок відкривати? Ну, я все-таки вірю, що в нашій державі буде все гаразд, що ми, українці, запануємо в своїй країні, і ми будемо працювати, і ціна на мед буде хороша, і все в нас буде добре. Тільки з такою надією. Ось, думаю, що Скільки, бо вулики, я їх ніколи сам не робив. Отакі ми вулики зробили. Тут цей точок буде тільки восьмирамочний рут. Скільки за літо ми успіємо зробити їх, стільки сюди й буде. Ну, тут місце, звичайно, все позаростало. Тут можна зо 100 вуликів спокійно ставити. Ось так. Ставимо другий точок і надіємося, що все у нас буде, що в нас буде все супер. Такі чагарі скрізь, акації скрізь кругом цього акації повно, воно вже набухає, якраз скоро буде квітувати. Різних будівель тут ось скільки всяких. Хатина, ще фіранки. Такий будиночок. Акація скрізь росте. Навіть ось перед хатою ми її не будемо зрубувати, виросте і буде нам давати мед. Ось такий у нас другий точок. З надією, що в нас все буде добре. Добре, друзі, хай вам всім щастить. І щоб погода в нас уже, нас погода радувала. І найбільше хочеться, щоб порадували нас закупщики хорошою ціною. Добре, хай вам всім щастить. До побачення.